Особливістю Лейпцизького зоопарку є наявність тропічного лісу під куполом. Цей ліс називається Gondwanaland і займає площу більшу за 2 футбольних поля. Тут мешкають майже 170 видів екзотичних тварин та ростуть близько 500 видів рослин, батьківщина яких тропіки Азії, Африки та Південної Америки. Мені сподобалось, що за багатьма тваринами можна спостерігати у їхньому природному середовищі. Коли прогулюєшся багаторівневими стежками тропічного саду, то наче опиняєшся у раю. Барвисті птахи щебечуть та перелітають з гілки на гілку, невеличкі мавпочки ласують квітами, а туристичні човники невпинно курсують річкою. Ми також здійснили коротку річкову подорож і про неї розповім в одному із наступних відео.